Вже третій рік поспіль маленька кримчанка Кіра зі своєю родиною вимушено живе у Польщі. За цей час дівчинка адаптувалася, знайшла нових друзів, почала брати участь у конкурсах та вигравати їх. Власне, так і почалася історія з летючим рюкзачком, який тепер підхопили люди з інших країн світу. Це конкурс був стартапів, Там де діти повинні були видумати щось, що могло б допомогти человечеству. Э -э много, много детей участвовало в этом, э -э наверное, 90 штук, на 75 точно. А я э -э выдумала летающий рюкзак, поскольку узнаю, что очень почти всем детям тяжело носить рюкзак, и из-за этого у них э бывают проблемы с позвоночниками, с позвоночником. И когда я выиграла конкурс, я подумала, что нужно что-то, мы с папой подумали, что нужно что-то сделать, чтобы э, помогать детям. Ох, нам уже достаточно с этим тяжелым. Зачем бы детям сегодня не нужно терпеть, ношусь в плечах до школы? Тем не менее, пришла мне до головы гениальная помощь. Пропоную всем детям, заменить обычный плечо на летающий. З цього моменту у ідеї почався новий етап. Тепер вона обросла усіма ознаками стартапу. Мета проекту летючого рюкзака полягає у тому, аби допомагати тим дітям, які не мають змоги придбати шкільний портфель. Bag», там, де діти можуть мінятися рюкзаками, наприклад, в країнах, в яких. В общем, трюк можна им просто адсилати, щоб у них був, поскольку карти діті люблять дарити подарки і дає їм хтось подасть. Батько дівчинки Сергій говорить, що захопився ідеєю доньки так, що тепер просуванню цієї ідеї майже увесь час відводить. Згадує початок та сам не вірить, що буквально за декілька місяців звичайний конкурс так міг перевернути життя родини. Спочатку це була просто ідея. идея детских стартапов. И никто не ожидал, что из этого получится движение. А потом, поскольку массово началось голосование и комментариев было много, там, запатентуйте идею, очень хорошая идея. И взрослые начали предлагать ну, участники. Которые голосовали в Фейсбуке, они начали предлагать свою помощь в развитии этой идеи. Одна организация предложила ну, сделать бесплатно ну, сайт и маркетинг движения. Поддержали райдерши администрации с Украины, вот сейчас Долбуневская и Доманевская. Они сказали, что будут вовлекать школы. И уже начались конкурсы по школам. Квесты, флешмобы. Проект багатоцільовий, говорить Сергій. Головна мета привернути увагу дорослих до проблеми здоров'я дітей, яким доводиться носити великий вантаж щодня. Ідея така, щоб діти, ну школьники, почали показувати, що у них знаходиться в рюкзаках, щоб ну, із цього зробити такое рухання, яке заставило б задуматися. Взрослых о том, що ну діти носять тяжелі рюкзаки ну от, от веса чоловіка должно бути всего лише 10% вес самого рюкзака. А у дітей це намного більше. А по статистике 80% детей дітей в ну в школах до 15 лет имеють ну, там, косолапі, там осанку, только того, что що тяжелее, ніж надо у Польщі. Проблема важких шкільних торб вирішена у навчальних закладах. Є можливість залишити підручники у класах. В Польше, например, в 2009 году еще уже было прописано на законодательном уровне, чтобы каждая школа имела место для хранения школьных вещей, ну, чтобы дети могли оставлять школьные принадлежности в школе. И такое есть сейчас в каждом классе, в каждой школе в Польской, потому что на законодательном уровне. А у нас неделю назад только, ну я прочитал в украинской прессе. Только рекомендації о тому що рюкзаки надо знижати. але ж залишається багато країн, в яких люди навіть не звертають на це уваги. На даний момент сім'я Сухобойченків активно залучає польські та українські школи до участі у проєкті.